Письменники із 26 країн світу приїдуть на форум видавців. Вперше Україну побачать автори з Нової Зеландії, Нігерії, Естонії та Австралії. До участі в цьогорічному форумі зголосилося 600 видавництв. Фестиваль обіцяють відвідати 300 письменників. Спеціальним гостем 18-го книжкового форуму буде норвезький кінорежисер та письменник Ерленд Лу, автор бестселерів «Найкраща країна в світі», «Курт, куди йдеш», «У полоні жінки».
Ми очікуємо в першу чергу те, що до нас завітає зі своєю авторською зустріччю головний гість фестивалю норвежець Ерленд Лу. Театр юного глядача, 19:30, та?
Перший український театр для дітей та юнацтва.
Для дітей та юнацтва. Та. Запрошуємо вас на цю зустріч.
Головна дискусія форуму «Уроки Мілоша для України. Діалог цивілізацій» відкриє книжковий фестиваль. Традиційно визначатимуть найкращу книгу форуму 2011. Цього року на конкурс подали 400 заявок.